Продається гарний капітальний будинок у селі Гаврилівці Хмельницької області. Доглянутий, теплий та повністю готовий до проживання. Будівля цегляна, утеплена та оштукатурена, з надійним шиферним дахом і новими вікнами зі склопакетами. Будинок побудований на совість, має продумане планування та сучасний вигляд. Загальна площа житла простора і зручна для сімейного проживання. Усередині виконано свіжий охайний ремонт у світлих тонах, що додає оселі затишку. Є три спальні, велика вітальня, окрема кухня, санітарний блок та простора вхідна тераса, де можна облаштувати місце для ранкової кави або літнього відпочинку. Підлога рівна, стіни пофарбовані, стеля акуратна. Усе чисто, сухо і доглянуто. Будинок обладнаний усіма необхідними зручностями для комфортного проживання. Опалення автономне, тому температуру в оселі можна регулювати самостійно. Встановлені нові радіатори, а система обігріву працює ефективно навіть у найлютіші морози. У будинку залишається частина меблів і побутової техніки. Усе в робочому стані. Санвузол облаштований якісною сантехнікою, вода і каналізація проведені, є гаряча вода. Просторий гараж, зручний підвал для зберігання продуктів і домашніх заготовок, а також охайно вимощена територія, що не потребує додаткових вкладень.
Двір закритий і безпечний, огороджений міцним цегляним парканом із металевими ворітьми. Тут ростуть фруктові дерева, ягоди, виноград, який гарно обвиває арки, додає подвір'ю домашнього шарму. Село має гарне розташування та необхідну інфраструктуру. Тут працюють магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садок, поштове відділення. До Кам'янця-Подільського близько п'ятнадцяти кілометрів. Ціна будинку дев'ять тисяч доларів, без торгу. Усі документи в порядку, угоду можна оформити швидко. Це чудова пропозиція для тих, хто шукає готовий до життя будинок у затишному селі, де є все необхідне для комфортного проживання і відпочинку.